Хто придумав правила дорожнього руху?
Спочатку ніхто не придумав, вони самі виникли. <laughs>
Виходить, що спочатку був пріоритет транспортного засобу над пішоходом, і ну, пішоход завжди винний в правилах.
В правилах.
В перших версіях правил пішоход був завжди неправий. А як, якою є рушійна сила, яка змінила все навпаки, і зараз навпаки пішоход завжди правий. Це якби результат діяльності бюрократа, це якась воля народу.
По-перше, я не згодний з цим твердженням. І, і от чому. Я б сказав, що тут є розділення на дві гілки. По-перше, а, доводиться до абсолюту неправість пішохода, а в іншій сфері абсолют пішохід починає відвоювати свої позиції. І право, нівелювання права пішохода доведено до абсолюту – це коли ми говоримо про залізницю. Жоден потяг <laughs> не буде зупинятися для того, щоб пропустити пішохода.
Ну, з цього ж є якби фізичні причини, пов'язані з...
Ну, дивись, є потяг, який їде, і йому важко зупинятися. Це
Ну, у нього, в нього гальмівний шлях кілометр.
Так, так.
Тобто це має бути якесь орлі, орліне око.
<laughs> Ну, а можна ж було б зробити, що от є там залізниця, і там на протязі ходу залізничного транспорту є двісті пішохідних переходів, вони всі розраховуються, і там потяг там розігнався, зупинився, розігнався, зупинився. От, тобто, а зараз налаштовано абсолютно не так. Тобто потяг має абсолютний пріоритет і не тільки над пішоходами, але й над е, іншим транспортом, який там стоять оці переїзди, тому що їм простіше. От, так якщо потягу простіше зупинитися, ніж якійсь бричці, чому людині не простіше зупинитися, ніж е, там, фурі, чи якійсь автобусу, чи навіть якійсь автомобілю? Йому ж теж якби важче. Гальмівний шлях у нього довший.
Ну, типу, в кого довший гальмівний шлях, той має пріоритет, так?
Ну, я думаю, що люди це розуміють і в принципі, е, ну, на рівні е, якби якогось рефлексів, що щось велике і швидко рухається, воно не зупиниться прямо тут і зараз.
Угу. Угу.
Ну, і в принципі цьому десь і вчать в правилах дорожнього руху там для дітей. Пам'ятаю, у нас в школі про це розповідали, що, типу, у людини гальмівний шлях, типу, там один крок, грубо кажучи, там два, якщо вона біжить, а у машини гальмівний шлях там десять метрів.
Угу.
От, як...
Це якщо вона повільно їде.
Ну, так, якщо сухий асфальт, і це все, і вона легка. От, відповідно, якщо виникає колізія на пішохідному переході, то, ну, типу, задумайтесь, хто встигне, а хто не встигне зупинитись.
Угу. Ну, а якщо брати стосунки між пішоходом і транспортним засобом зараз, все ж таки пішоход має високий пріоритет, вищий, ніж це було спочатку.
Пішохід має, але знову ж таки дивлячись де. Тому що якщо подивитись на ті ж самі розвинені країни, де урбанізм, де активісти топлять за те, щоб там закопати дороги вздовж річок і надати там, зробити там сади і люди ходили, то вони дуже часто апелюють вже не до того, що, мол, так правильніше, чи це там люди, а тому що це принесе більше економічного прибутку, ніж якщо там буде дорога.
Угу.
І якщо ми подивимось навіть зараз, що хто відвоює тротуари у машин?
Угу.
Їх відвоюють кав'ярні, які ставлять там столики, які ставлять там якісь торгові майданчики, мансарди і так далі. Тобто вони починають більш ефективно використовувати цю територію.
Ну, тобто, насправді, боротьбу з якби надлишковим паркуванням веде спритний ділок, а активісти собі просто приписують чужі справи.
Ну, я б не сказав, що вони прям приписують. Я думаю, що нормальні люди, вони якби трошечки розуміються, що як воно, якими інструментами можна використати. Просто що, ну, їм здається так красивіше, і вони залучають спритного ділка, щоб він їм допоміг. Але деякі там можуть просто спекулювати, що, мол, типу, а так правильніше.
Не, про те, що питання такого неконтрольованого паркування – це як трагедія общин, що так як це не чия власність, то кожен якби ставить максимально машину хер знає куди, поки це не зробив сусід.
Угу.
<laughs> Ну, типу, все одно хтось запаркує машину на дитячому майданчику в пісочниці, рано чи пізно краще це буду я.
Рано чи пізно так. <laughs> Ніж бурят, так.
А виходить, що спритний, та, виходить, що спритний ділок, який гамстедить тротуари, він починає охороняти, якби, е, <clears throat> територію.
Так. Ну, хтось має, хтось має заявити свої права на, на цю ділянку.
Угу.
Е, що та є, ну, є люди, які там просто ставлять оці свої якісь оці підкови і забороняють іншим в'їжджати на парковочну зону.
Угу.
Ну, і воно закінчиться або, або одним, або іншим. Поки це зона нічия, тобто державна.
Капіталізм перемагає зло.
Ну, просто у капіталізму всередині себе ведеться боротьба і перемагає той, хто надає найбільшу користь іншим людям. Тому що його більше якби підтримують і всі більше йому раді.
Та, та. Так, а все ж таки, от пріоритет пішохода. Пішоход якби має менший гальмівний шлях, він не перевозить там якісь логістичні грузи, тобто має бути пріоритет автівки, хай давить, але по факту воно не зовсім так. Яка логіка?
Ну, логіка, якщо е, повернемося трохи до продуктивних е, європейських країн, які роблять хайвеї, їх обносять е, парканами, куди людина, в принципі, не може вийти.
Угу. Угу.
Тобто, якщо брати там Україну, то можна там будь-яку там трасу Одеса-Київ перебіжати в будь-якому місці, е, ну, якщо тобі там потрібно.
Угу.
Ну, і ти, грубо кажучи, будеш винуватий, але ніхто тобі там прям заборон менше. В європейських, чим більше типу, прогресивна країна, тим менше у тебе можливостей перетнути оцю дорогу.
Угу. Угу.
От. І відповідно воно показує, наскільки там пішохід небажаний, наскільки він не пріоритетний. І це завжди є. Тобто перший пріоритет – це злітні смуги.
Угу.
Тобто от у нас це типу номер один, потім ідуть залізнич, залізничний транспорт, потім автотранспорт, причому швидкісний, тобто якісь оці, ну, автобани, умовно кажучи, потім якісь дороги, потім вулиці, ну і от вулиця – це те вже там, де допускається людина.
Угу. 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 Ну, от наскільки я знаю, якщо пішохід порушує е, ну, правила дорожнього руху і на нього їде автівка, то водій має м, здійснити якісь заходи, щоб е, не збити цього пішохода. Якщо він не здійснив заходів, то він буде винний в тому, що він збив пішохода, хоча е, пішоход е, був неправий. І це можна рахувати, що в цій ситуації у пішохода є пріоритет?
Не зовсім так, я думаю, це просто буде більше показувати про те, що чи дивилася людина на дорогу чи ні. Тобто, якщо водій е, в момент, коли на дорогу вискочила людина, замість того, щоб загальмувати, продовжив рух, швидше за все, вона дивилась кудись там в телефон чи кудись ще.
Угу.
А це означає, що він, в принципі, створював е, таким небезпечним водінням проблему, потенційну проблему для інших.
Угу.
І це скоріше апеляція до цього загального, аніж переймання долею саме цього пішохода.
Ну, а можна сказати, що це логіка така, що водій автівки він керує засобом, який може вбити, тому він має бути м, більш пильним, більш уважним, ніж той, хто просто ну, керує е, свої дупи, <laughs> пересуває її.
Угу. Ну, взагалі такий наратив є. Так. Я думаю, що багато людей десь так і відчувають. Я думаю, люди очікують, що чим смертоносніший предмет у тебе в руках, тим більше на тебе відповідальність.
Учасник дорожнього руху е, на самокаті він більш відповідальний, ніж пішохід, а е, учасник руху на автівці він більш відповідальний, ніж самокат.
Ну, думаю, десь так.
Угу.
Ну, тому що вони можуть завдати більше шкоди. Тобто, що є ж ця штука, що, типу, там право сильного, воно якби існує, але і відповідальність, вона якби очікується від людини, яка там велика і сильна, більше, ніж е, відповідальність, ну і залученість, ніж, типу, маленька і квола.
Угу. А ось ці всякі лежачі поліцейські або м, переходи пішохід- пішохідні, які піднімаються над рівнем дороги, це можна рахувати, що це м, пріоритет пішоходу чи ні?
Так, я думаю, так. Ну і оце от зводиться до того, що пішохід почав приносити більше користі. Розслаблений, повільний пішохід почав приносити більше користі, ніж швидка автівка. Економічно.
Ну, якщо він, якщо він розслаблений, йде повільно, то він купить каву якось так.
Так, він, він купить каву, він зайде в магазин. Е, так.
А він побачить там вивіску, рекламу.
Так.
Угу.
Ну і, і взагалі урбаністична наука там розказує багато всяких цікавих байок з цього приводу. Не знаю, які з них е, прям адекватні в цьому випадку, але е, там йде мова про те, що чим менша швидкість пересування, тим більш цінною стає територія, на якій е, ну, щось розміщується. Тому що, наприклад, для того, щоб тобі там збудувати огромний супермаркет, ти будуєш огромний супермаркет, біля нього огромну парковку, до нього огромну дорогу. І це все якби для того, щоб туди привезти тисячу людей. Там вони потусили півгодини і поїхали назад, бо дорога ще займає там годину туди і годину назад. І це те в себе вимотує. А в місті, типу, ти можеш цю ж саму площу задіяти набагато більш ефективніше. Замість тої парковки ти можеш збудувати там ще один такий самий торговий центр, чи якийсь розважальний. І, ну, типу, за рахунок зменшення об... кількості дороги ти можеш зробити більше, якби, економічного простору.
Угу. Тобто, якщо це індустріальна зона, де пішохід не потрібен, він там не приносить прибутку, то там дорога буде від пішохода відгороджуватись парканом.
Угу. Так.
А якщо навпаки це зона, де пішохід максимально прибутковий, тобто якась розважальна, туристична, то навпаки.
Угу.
Е, е, угу.
Машини будуть виводитись і будуть, типу, більше цього, більше залучатися пішоходів.
Угу.
Ну, типу, так само, як в квартирі ж люди не прокладають себе там дороги. Навіть якщо вони автомобілісти, люблять їздити. Вони, типу...
Оце рахується, як риночок порішав.
Ну, я дуже сподіваюся, що це саме воно.
Ну, виходить, що активіст, який вимагає е, там, встановити цей перехід підйомний або ще щось, він рука риночка, пазурі <laughs> когось ринку.
Е, не факт. Він... До, до речі, абсолютно не факт, тому що може бути і геть зворотня сторона. І ось чому. Це приблизно так само, що розказувати, що, мол, типу, давайте ми зробимо обов'язково вісьмигодинний робочий день і не більше, для того, щоб люди не страждали.
Угу, угу,
Але це питання в тому, що наскільки висока продуктивність праці, тому що, наприклад, ти встановлюєш восьмигодинний робочий день, і люди помирають з голоду, тому що вони не виробляють достатньо продуктів для того, щоб, ну, їх там обміняти на їжу.
угу,
От, так і тут. Тобто, якщо береш якусь бідну країну, і вона займається тим, що видобуває ресурси, відправляє пану е, в Америку, то е, ну, типу, у тебе немає оцього накопичення ресурсу для того, щоб робити благо для пішохода. Пішохід не генерує це благо додаткове, економічне.
угу.
Генерує шахта, генерує завод, генерує там електростанція. І тому до них треба робити оці мажорні магістралі.
Ну, їх же не обов'язково робити через центр міста.
Е, не обов'язково.
Хіба, хіба це, ну, це між собою якось перетинається?
А якщо це Кривий Ріг? <laughs> Там має бути магістраль до заводу основна. Пилісос, який робітників затягує на завод, а потім випльовує їх назад. А, ну, це залежить від конкретної ситуації в конкретному місті. Так, типу, воно просто може виглядати красиво, але е, просто часто урбаністи, вони плутають якби причину і наслідок. Тобто причина, що пішохід вигідний, або доро... там, е, залізна дорога більш вигідна. І от хто більш вигідний, тому ми надаємо пріоритет.
Ну, а можна це подивитись по-іншому, що якщо це місто бідних людей, то в цьому місті бідних людей ніхто особливо не купує каву, і тому там всі тротуари запарковані, все типу всрато.
Так. Так.
Якщо люди починають краще заробляти, то в них виникає потреба в таких зонах відпочинку, і тут з'являється активіст і каже, піднімемо тут пішохідний перехід.
Угу. Так. Так.
Це так працює?
Так, я думаю, саме так воно і працює.
Ну, в такому виходить, ну, тобто, поки, е, поки у людей грошей немає, то скільки активіст там не буде ходити навколо мера, то цих, якби, підйомних перехід, переходів не з'явиться.
Ні, воно може з'явитися. В тому то і суть, що він може ходити довкола мера, мер зробить якусь обіцянку і, і поставить там, і підніметь тротуар.
Угу, так.
Але це сповільнить розвиток міста, а не його прискорить.
А, тобто, якщо місто бідно, то хай, ну, весь центр буде запаркований, але людям зручніше діставатись на роботу, і вони там щось краще заробляють.
Так. Так, так.
Угу.
Тобто приблизно логіка така, ти не можеш поставити телегу поперед коня.
Угу.
Тобто спочатку у тебе має з'явитися капітал, ресурси, люди мають почати переходити з оцих, там, не знаю, видобування ресурсів на якусь інтелектуальну працю, і тоді та, воно може бути ущільнення.
Угу.
Ну, це приблизно так само, як е, ти приїжджаєш в якусь старовинну Європу, дивишся, там люди живуть в якихось хуторах і, і, і купа полів довкола, а ти такий урбаніст приходить, такий, ні-ні-ні, <laughs> да, піднімемо тротуари, <laughs> коротше, ви тут так не живіть, ви тут всі до, до, до таунхаусів, чи якась щільна п'ятиетажечки отакі красиві, такі забудовуйте.
Угу. Давайте піднімемо тротуар. І, і такий, давай, <laughs> треба влупити велодоріжку по діагоналі через, через поле з буряками.
<laughs> Так, так.
А як це буде комбайн перетинати, мені насрать.
Ну, не те, що кінь буде там велодоріжку.
У мене, в мене методичка.
Так, так, так. Ну що, типу, вона <laughs> має спочатку якось розвинутись. Ну, і, і люди всі ж страждали б тоді. Це ж не, не просто те, що він якби хотів би зробити краще, а люди просто не розуміють. Він хоче зробити гірше для цих конкретних людей в цих конкретних умовах.
А от якщо подивитись, що до того, як з'явились перші державні правила дорожнього руху, вони вже існували позадержавно, якби, або бездержавно, <laughs> або антидержавно.
Так.
І, тобто, ну, правила дорожнього руху існували, потім з'являється держава і каже, е, <clears throat> що правила продовжують існувати, але тепер з нашого благословення. І далі ми так живемо, і, відповідно, для того, щоб державні правила здійснювались, <laughs> потрібно, щоб поліція збирала з людей гроші, там, зупиняла їх за знаками, <clears throat> інакше люди не будуть це виконувати. Але в Україні був такий use case, що Після Майдану була ліквідована радянське ГАІ, Госавтоінспекція, і протягом там десь п'яти років ніхто...
Угу. ДАІ. ДАІ.
ДАІ.
ДАІ. ДАІ. ДАІ. Вибачте.
Що після Майдану була ліквідована ДАІ, державний примус щодо виконання правил дорожнього руху, і при цьому, як показує статистика, кількість Д Т П не збільшилася, навпаки зменшилась. Тобто, ну, державні правила діють, коли держава примушує, держава перестала примушувати, але при цьому, ну, тобто можна сказати, що правила перестали діяти, саме державні. А, ну, вони продовжили, продовжили діяти як просто людська звичка, або як людський здоровий глузд, і аварій стало менше. Тобто, якщо б держава взагалі не втручалась в цей процес, не оголошувала якісь правила, які вже існують державними, чи були б дороги безпечніші?
Угу. Однозначно були б, тому що ем, дуже велика проблема, що державні правила не встигають за фактичними е, змінами як в технічній сфері, так і ну, в культурній. Е, вони тільки намагаються їх наздоганяти і завжди запізнюються.
Ну, наприклад, чого зараз не вистачає в державних правилах?
Я їбу. Я колись читав книжку, і в цій книжці було обґрунтовано, чому неможливо вводити одні й ті самі обмеження для різних автомобілів.
Угу.
Тому що, наприклад, от є підйом, і, наприклад, там заборонено ну, комусь зупинятися чи надати оці пріоритети. Так от, якщо ти береш там якусь стару копійку, чи там взагалі якийсь там дуже старий автомобіль, йому реально, наприклад, на дуже слабкому двигуні, він може, типу, їхати, їхати і вгору, якщо він зупинився, він просто вгору не поїде, він почне скатуватись вниз.
Угу. Угу.
В той самий час, якщо ти береш якийсь там потужний там Land Cruiser на якихось позашляхових шинах, йому прямо наплювати на це все.
Угу.
Він поїде, зупиниться, поїде знов і так далі. А в той самий час, наприклад, людина, яка спускається з дороги, у неї можуть бути якісь проблеми. Ну, вона може е, та, може бути проблеми з гальмами, може там бути якась е, перешкода на дорозі і так далі.
З гальмами.
Тобто і на, на конкретних умовах можна було б побачити, що для різних машин діють різні правила. Ну і коли, умовно кажучи, ми відкатуємось там на сімдесят років назад, і коли автомобілі всі плюс-мінус були однакові, з однаковими можливостями, то стандартизація правил, вона мала сенс. Зараз, коли варіативність машин вона дуже велика, у тебе є два, дві можливості, ну і в принципі це держава намагається це впроваджувати, обмежувати можливість пересування людей за допомогою транспорту, забороняючи певні види транспорту. От це глибина протектора, там, не знаю, що там у тебе працює, якісь поворотники, сигнальники і так далі.
Угу.
Воно про те, що заборонити людям, які недостатньо багаті, недостатньо там можуть інвестувати в доглядання за своїм авто, автотранспортом, пересуватися по дорозі.
От. В той самий час, як людина, яка, типу, дуже дорога, там кльова наворочена машина, вона набагато краще може поратись з дорожніми умовами. Якщо навіть просто взяти якісь автомобільні тести і подивитися гальмівний шлях різних автомобілів. От ти береш дорогий прям кльовий автомобіль з гарною гумою, гарними дисками і так далі, і дешевий автомобіль. І у них гальмівний шлях може відрізнятися вдвічі. А максимальна швидкість для них однакова.
Тобто для сучасної автівки якийсь знак про обмеження швидкості можна поставити вдвічі ближче до перешкоди, е, тому що в нього нормальний, ну, значно менший гальмівний шлях, і це якби збільшить загальну швидкість, з якою ця автівка е, їде з пункту А в пункт Б.
Ну, і це може збільшити, і крім того, воно може зменшити рівень. Взагалі, навіщо потрібно правило? От ми ж правила дорожнього руху, це от воно ж правило, воно не закон. Якщо закон, це про збір податків, а правило – це е, вирішення конфліктів, і це всюди так працює. Так от, якщо правило не збільшує конф...
Угу.
не зменшує конфлікти, а навпаки їх збільшує, то...
Угу. То це закон.
<laughs>
<laughs>
Блін, точно. Закон дорожнього руху, так. А, ну, типу, так, якщо у тебе є, наприклад, дві автівки, і, і та, і, і ну, типу, обидва водія розуміють, що е, їх автівки, ну, типу, поточна ситуація така, що і краще їм було б роз'їхатись, не використовуючи правила, якось інакше. Але, наприклад, один з них, типу, розуміє це і, і працює на хлопський розум, а другий такий, ні, все має бути по букві закону.
Так, так зачекай, ну, враховуючи, що події відбуваються на швидкості двісті кілометрів на годину, навіть якщо вони обидва е, будуть е, вирішувати, як роз'їхатись на хлопський розум, на цій швидкості шансів в них. Е...
Ні, типу, в таких умовах зрозуміло, але, наприклад, їде дві машини, і одна їде е, зі швидкістю там сто десять кілометрів на годину, а друга двісті. І оцей от чувак, який їде на швидкості сто десять, такий, я його зараз покараю, і починає його підрізати.
Угу. Угу.
От.
Це скоріше use case, коли дві машини роз'їжджаються десь на подвір'ї на низькій швидкості, і м, правило е, перешкода справа, вона може навпаки погіршити роз'їзд. Так?
Е, так, ну мені здається, що на подвір'ї люди здебільшого і керуються якоюсь е, місцевою логікою. Вони не дуже дивляться на перешкоду справа.
Угу.
Вони дивляться, хто куди може виїхати, хто куди здати і так далі.
Угу.
Оце трошечки більше, якщо широка штука, да, якщо дві дороги, там, наприклад, в селі, і вони перетинаються там під прямим кутом, і всі один одного бачать, то ну, там можуть застосувати, ну, тобто якась норма, оце соціальна перешкода справа, вона може бути застосована там, вона, в принципі, працює досить непогано.
Угу.